У Дніпродзержинську відкрили транзитне містечко для переселенців зі сходу країни. У ньому зможуть знайти тимчасовий прихисток 460 осіб. У модульні будинки вже заселилися 36 людей, серед них 10 дітей. Це вже п'яте таке містечко у Дніпропетровській області.
Печечки хорошие, все удобно, моечка, вот ящички. У каждого свой ящик здесь, посуду вот выдали нам все.
Ірина Крячун рідний Донецьк покинула ще рік тому. Рятувала себе і сина від обстрілів. За цей час довелося багато поневірятися. Коли жінка та її шестирічний син отримали змогу заселитися до модульного містечка, не стали навіть чекати офіційного відкриття.
Мы в школе жили за ширмочками. В одном классе делали ширмы. Вот, и жили там по 5, по 6 семей. Впритык, впритирку. Так что здесь благодать.
Після пережитого з часу втечі від війни німецькі модульні будинки для багатьох переселенців – небачений комфорт.
А нас очень устраивают вот эти удобства, очень устраивает. Есть еще душевая для инвалидов. Там сидячая такая душечка есть, и там вообще много места.
Коштуватиме таке помешкання 150 гривень на місяць із однієї особи. Для порівняння, в інших містах за життя в модулях просили подекуди по 8 сотень з людини. Зробити доступним дніпродзержинське містечко вдалося за рахунок місцевого бюджету.
Середню вартість життя однієї особи, вона складає приблизно 800 гривень. 800 гривень. Ми рішенням нашого, сказать, виконкому було прийнято рішення, що ми, сказать, наші переселенці платять 150 гривень, різниця виплачується за рахунок місцевого бюджету.
Надеемся, что это только временное, потому что немецкое правительство поддерживает все усилия украинской власти, чтобы будет перемирие, устойчивое перемирие благодаря Минским соглашениям.
У Дніпродзержинську нині перебувають понад 5 тисяч вимушених переселенців із Донецької та Луганської областей. Вирішувати, кого з них поселити у транзитному містечку, буде спеціально створена комісія. Перевагу віддаватимуть багатодітним родинам та сім'ям, які виховують дітей із обмеженими можливостями. Наталія Світлова, Андрій Ковбаса, Дніпропетровська область, П'ятий канал.